Срібний фіналіст чемпіонату Європи з легкої атлетики на дистанції вісімсот метрів Тарас Бибик повернувся додому. Юний спортсмен зустрівся з журналістами та розповів про свою перемогу, емоції та мрії.
Перше поле було нереально, тому що насправді суперники дуже були сильні і боротися з ними, я розумів, що мені прийдеться показати ще раз особистий результат, щоб попасти в призи. Що насправді самому ще не вірилось тоді. Просто знав, що треба боротися до кінця.
У фінальному забігу двадцятиоднорічний чернівчанин Тарас Бибик тримався на сьомій позиції, але вже перед самим фінішем бігун прискорився, зумів дістатися лідерів та вирвав срібну нагороду. Така тактика дуже вимотує фізично та складна психологічно, але саме це, впевнені тренери Тараса, і допомогло йому виграти.
Полуфінал і фінал – це інфаркт. Тому що як з сьомого, восьмого місця е, і дати такий ривок і вийти, ну то я, чесно говоря, я кожен день по декілька разів переглядаю <laughs> це відео у себе на комп'ютері.
Чи не найбільше за Тараса переживала його мама і по сумісництву тренер. Вона на всіх змаганнях поруч і завжди підтримує його, адже знає, як це важко бути серед найсильніших, серед чемпіонів і відчувати відповідальність за свою країну.
Коли перший раз я його повезла в Ялту на змагання, взявши відпустку за свої кошти, він побачив, які люди в костюмах, в нього був мандраж. І я більше переживала, чим він. Мені здавалося, що краще би я виступала, чим моя дитина. Тому кожен старт – це великі переживання.
Зараз Тарас готується до нових звершень. Попереду чемпіонат світу, а далі головна мрія – олімпійські медалі.
Ціль дев'яте серпня – це чемпіонат світу в Москві. Ціль – це Олімпійські ігри. Ціль – це у нас залишилось до е, рекорда Гешка чуть-чуть, там е, шістдесят дев'ять сотих залишилось там, щоб подолати. Ну і, безумовно, рекорд України. Да, ми, ми максималісти, да, ставимо ціль, Тарас, да, максимальний.
Максимально.
Єдине, чого б не завадило Тарасу, це підтримки від влади, від держави. А працьовитості та напору у нього вистачить для найвищих нагород. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей, а зараз Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує вам погода. Всього доброго!